Всім привіт! Мене звати Аня, це канал Квітуча Україна. І сьогодні буде такий невеличкий влог на тему того, як пройшов мій ботанік Weekend. Якщо ви в рослинній темі, то я думаю, що вже чули про те, що така цікава подія відбувалась цими вихідними у Київському ботанічному саду. І, можливо, дехто з вас навіть теж встиг відвідати цей чудовий захід. Я була на ньому вперше і, чесно кажучи, була дуже приємно вражена, оскільки уявляла масштаби собі трошки скудніші і бідніші. Але по факту було дуже приємно не тільки побачити стільки людей, закоханих у рослини, а й також зустріти знайомі обличчя людей, на яких підписана я, також людей, які підписані на мене, і, нахапавшись вражень, хочу поділитись ними з вами. Ну і крім того, будуть невеличкі приємності і бонуси для вас в кінці відео, тож обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і давайте нарешті ж слухати, дивитись і роздивлятись. Мій ботанік вікенд розпочався з того, що мене туди запросили дівчата з мого телеграм-чату. Якщо ви ще не з нами, не в цьому чаті, додавайте за посиланнячком під відео. В нашому чаті ми дуже активно спілкуємось на рослинні теми, даємо один одному поради, а також обмінюємось рослинами і от як цими вихідними сталося, зустрічаємось для спільних прогулянок. Так от, ботанік вікенд, що ж це за захід такий? Я собі уявляла, що це щось схоже на виставку, але останнім часом ті виставки, які ми відвідуємо в Києві, вони досить такі бідненькі, мало що там можна подивитись, і від виставки до виставки змін майже ніяких немає. Саме захід, який називається ботанік вікенд, мені дуже сподобався тим, що дуже велике різноманіття не тільки рослин, а й товарів для рослин. Дуже великий асортимент цікавих рослин, які я, в принципі, побачила вживу вперше на цьому заході. Ну і другий момент, який мені дуже сподобався, що цей захід є благодійним, і гроші, які збираються з цього заходу, йдуть на розвиток ботанічного саду, а також на допомогу нашим хлопцям-захисникам. Тому мені особливо було подвійно приємно побувати на цьому заході. Також, крім величезної кількості рослин і товарів для рослин, на ботанік вікенді був чудовий класний своп.
По-перше, величезна кількість рослин, яку люди приносять на обмін. Мені дуже сподобався настрій дівчаток, які стояли біля стійки з цими рослинами і з щирим таким захопленням роздивлялися ті рослинки, які я принесла. Також пропонували іншим і радили ті рослинки, які хтось приніс. І якось це з таким душевним настроєм, з таким з посмішками, з сміхом відбувалося, що відходити від тієї стійки, де відбувався своп, просто взагалі не хотілося. Ну і подвійно приємно було спостерігати, що ті рослини, які ти щойно приніс і поставив, майже одразу розібрали, бо мені було дуже важко обрати ті рослини, які я хочу туди віднести, бо з одного боку не хочеться нести взагалі якийсь непотріб, да? А з іншого боку, якісь хороші рослини, класні рослини не сильно віднесеш, бо вони і собі дорогі. І якось я так взагалі вагалась дуже довго, чи хочу я щось відносити на своп, але зрештою зібрала кілька саме цікавих рослин, відсадила частину живців вкорінених хої лінеаріс, також дістала пеліонію пульхру з флораріума, яка у мене там дуже сильно вже розрослася і вже були надлишки. І дуже приємно, що саме ці рослини виявились не дуже звичайними для тих людей, хто чекав взагалі там, як підживитися. Так от, що ж я взяла собі з свопу? Насправді мені обрати було дуже важко, бо більшість рослин, які там є, у мене або вже колись були, або є зараз, або це ті рослини, які я не дуже хочу в свою колекцію, аби вони займали в ній місце. Але при мені дуже багато я бачила у людей уже в руках обраних рослин, які, наприклад, дійсно були варті уваги. Дівчинка з нашого телеграм-чату, яка також була на цьо-, на цій події, наприклад, отримала досить таки величеньку червону гарну аглаонему. І якби, наприклад, там стояла така вільна, то сто відсотків я б її теж обрала собі. Ну, а зрештою вийшло так, що саме зі свопу мені дістався ось такий плющик. Мені дуже сподобалась форма листочка, і крім того, мені захотілося мати якусь таку легку мережевну і повітряну рослину на своїх поличках, оскільки більшість рослин у мене все ж таки мають таке якесь величеньке листя, то для того, щоб створити якусь текстуру і гармонію в композиції, потрібні також рослини із дрібними листочками. І всі живці плющика, які були на свопі, я забрала собі. Поки що вони у мене стоять у водичці, вкорінюються.
Це сингоніум Mango Illusion, який дуже-дуже схожий на мій Sunshine, але Юля, яка мені його подарувала, каже, що він просто стояв у неї у затінку, десь на шафі, і тому він може не до кінця проявляти свої сортові ознаки. Але я вирішила все ж таки спробувати його посадити в себе і поставити його на якесь яскраве розсіяне світло, щоб подивитись, яким буде результат. Бо Mango Illusion, наскільки я знаю, він має е, такі ще й жовті плями. Хоча ось цей листочок, якщо подивитись його ближче, то він на Sunshine вже не схожий. Тому цікаво просто, яким він буде, якщо йому дати умови і коли він повністю проявить свої сортові ознаки. Теж поки що стоїть у водичці, ще не встигла висадити, все попереду. І також ще Юля зі мною поділилася ось такою традисканцією. Вона звичайна традисканція зебринка. Просто моя традисканція зебрина має трошки інше забарвлення. Мені хотілося саме ось таку з яскраво вираженими такими сріблястими смужками. Теж стоїть поки що у водичці, маленький такий живець, посажу поки що в маленький стаканчик, потім з часом її розмножу, загущу і буде у мене ще плюс один кущик. Але ж, звісно, це ще не все, бо очі розбігаються, все, що бачиш, хочеш. Я надивилась там купу рослин, які я тепер додала у свій віш-лист, але, чесно кажучи, побоялась купувати їх зараз на зиму, тому що це ті рослини, з якими я ще ніколи не мала справи, і експериментувати в той час, коли передбачаються погодні зміни, температурні зміни, чесно кажучи, морально не дуже готова, бо є деяка така за літо втома від рослин, бо їх багато, догляд потребує багато часу і уваги. Тому вирішила все ж таки себе стримати і зачекати щодо тих рослин до весни. Також придбала собі ось такий гарненький сциндапсус триколор. Тут ви на екрані бачите його зараз крупним планом, дуже темне, майже таке чорне, бархатисте листя з сріблястими цяточками, на яких є ще й салатові цяточки. Побачивши його, просто закохалась одразу, ходила так колами по залу, думаючи, чи варто брати, чи не варто брати. Адже вже неодноразово при вас в онлайні обіцяла, що більше ніяких рослин не купую. Та разом з тим, у мене є чудові спонсори каналу, які підтримують мене фінансово, і я вже можу дозволити купити щось для майбутніх зйомок, для майбутнього контенту. І саме ось цей сциндапсус триколор був куплений за ті гроші, які я отримала зі спонсорства. Дівчатка, вас всього троє, але мені дуже приємно, що ви мені довіряєте, що ви мене підтримуєте і що вам не байдуже те, що я роблю. Дуже дякую вам, і якщо хтось, хто мене дивиться, теж хоче підтримати мене фінансово, то кнопочка на спонсорство знаходиться на головній сторінці каналу. Коштує це всього тридцять гривень і скасувати підписку можна в будь-який момент. Але це не головне. Головне – це емоції, які я отримала разом з цією рослиною. Продавці цієї рослини, це магазинчик, з яким я взагалі не була знайома до цього ботанік вікенду. Магазинчик називається «Малюк в стакані». Продавці цього магазинчику дуже приємна пара, з якою ми мило поспілкувалися і домовились про те, що якщо хтось з вас, моїх глядачів та підписників, захоче придбати у них рослинку, а у них здебільшого саме ось такі маленькі живці, є вкорінені, є ще не вкорінені, але дуже багато цікавих сортів, які варто спробувати вирощувати. Посиланнячко на їх магазин я залишу під цим відео, і також там поряд з посиланнячком ви знайдете промокод на знижку десять відсотків на покупку в цьому магазині. Я сподіваюся, що знижечка буде приємним бонусом не тільки до перегляду, а й для покупки рослин, бо знаю чудово, не одна я не можу себе зупинити. Тож переходьте за посиланнячком, роздивляйтесь, що в них є, пишіть їм в Директ, нагадуйте про промокодик і отримуйте свої цікаві рослинки. Ну і крім краси, хочу відзначити, що всі рослинки, які я у них побачила, дійсно дуже-дуже якісні. Від себе дякую продавцям за цього малюка в стакані і за знижечку для моїх глядачів. Також, крім а, цього сциндапсусика, я придивилась собі ще деякі кашпо. Скажу чесно, таких я ще не бачила. Це кашпо, які надруковані на три де принтері з біорозкладного матеріалу. І, що саме цікаве, форма, яка взагалі геть незвична. Ми якось так останнім часом звикли приблизно однакові бачити кашпо, надруковані на три де принтері, якісь такі ребристі. А у них дуже-дуже цікавий дизайн кашпо, дуже великий вибір кольорів. І якщо на Ботанік Вікенді там у залі я змогла себе стримати, то, повернувшись додому, все ж таки зірвалась і зробила замовлення. Мої кашпошечки приїдуть протягом тижня, бо я замовила собі трошки незвичні моделі під мій конкретний розмір горщиків, який мені потрібен. Тому Хлопці і дівчатка виготовляють їх під замовлення. І коли вони приїдуть, я обов'язково зроблю вам розпаковочку і покажу на камеру в деталях. І також цей магазинчик, який називається Plant Area, зробив для вас подаруночок у вигляді п'ятнадцять відсотків знижечки на всі замовлення через їхній інстаграм. Будь ласка, посиланнячка теж під відео і купон на знижечку також там є. Ну і останнє, чим хочу похизуватись вам сьогодні, неодноразово я в своїх випусках вам вже показувала кашпо від Юлі, дівчинки з нашого телеграм-чату, які вона мені регулярно дарує. Давайте будемо дивитись, що ж там. Не розпаковувала спеціально, знаю, що Юля чекає на мої емоції, вона вже неодноразово питала, що я подивилась нарешті кашпо, а я навіть стара-, намагалась туди не зазирати, щоб був якийсь ефект сюрпризу. Тому, Юлечко, вибач, будь ласка, що змусила тебе чекати, але дуже хотілося поділитися емоціями з глядачами. І я вже бачу, що вони не зовсім такі, як були раніше. По-перше, два ось таких. Один коричневий з бірюзовим, другий бірюзовий з коричневим. І я спеціально взяла свою хойку у невеличкому горщику, щоб приміряти і показати вам, як це виглядає. Юля взагалі їх поки що на замовлення відмовляється робити. Я їй вже пропонувала, що давай я прорекламую твої кашпо, давай будеш робити на замовлення, але поки що вона вагається. Якщо вона раптом надумає, я обов'язково про це розповім. Але своїм у нашому телеграм-чаті ось такі кашпошечки вже перепадають. Особливо мені вже не перший раз. До речі, покажу вам, чим відрізняється від попередніх. Ось у мене сидить моя бегонійка альбопікта, і попереднє кашпо було ось таке. А зараз таке трошки нижче, більш кругленьке. Мені дуже-дуже подобається, і кольори дуже подобаються. І якщо, наприклад, невеличка якась полиця, де можна поставити якийсь постер, якусь книгу, і поряд оцих два кашпо, то вони дуже-дуже класно гратимуть разом.
Єдине, що поки що моя оця хойка Лінеаріс ще не доросла достатньо, щоб прикрасити таке гарне кашпо, тому буду думати, що саме поки що поставити сюди. А також третє, яке мене зацікавило найбільше, і ой, і тут ще одне, <laughs> тут ще одне манюсіньке. Клас! Дивіться, до цих двох ще є ось такеньке. Наче б з виду простеньке, але мені чогось так вони подобаються. Сюди класно сяде в це кашпо якийсь невеличкий кактусик, мені здається. Дуже класні. Да, так от це мене дуже зацікавило кашпо. Взагалі вражено. Це я не очікувала таке отримати. Я собі простеньке таке думала, якесь гіпсове кольорове, але ось це з перламутровою такою зеленою фарбою, з цими чешуйками. Юля, ти мене просто вразила на повал. Я в шоці. Я зараз піду, напевно, буду десь з годинку приміряти сюди всі свої рослини і обирати, що ж буде тут виглядати найкраще. Щиро-щиро тобі дякую. Ось так, новиночками похизувалась, про Ботанік Weekend розповіла. Забула сказати, Ботанік Weekend взагалі відбувається двічі на рік, навесні і восени. Тому, якщо ви ніколи не були, то обов'язково не пропустіть цю подію навесні і сходіть. Повірте, вам сподобається. Цього разу сюди з'їхались люди з усієї України. Я бачила дівчат з Миколаєва, бачила дівчат з Дніпра. Це дівчата, на яких я підписана в Інстаграмі, в Треці, які так більш-менш на виду, яких я знаю по фотографіях, по їх рілсах, по їх сторіс, але ми особисто не знайомі. Просто я знаю, що вони з інших міст. І вони так само, як і я, просто приїхали відвідати Ботанік Weekend, познайомитись особисто з колом свого спілкування, розвіртуалізуватись. І дуже теплі були зустрічі з посмішками, і коли от просто озираєшся навколо, дивишся на людей і бачиш, які, яке неймовірне задоволення люди отримують від цього заходу, від цієї події. Тому навесні обов'язково сходіть, спробуйте якось відкласти, якщо ви з іншого міста, і приїхати все ж таки до Києва, бо цей захід того дійсно вартий. Ну, а на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, мені вдалося передати вам свої емоції. Сподіваюсь, вам стануть доречними мої маленькі подаруночки, бонусики від тепер вже моїх нових партнерів. І бажаю вам приємного вечора, тихої ночі, ну і, звісно, вдалих покупок і вдячних рослинок. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.